П'ять звичок, які видають бідну людину. Бідність і багатство в першу чергу у нас в голові. Є така дуже крута, на мою думку, фраза «Скільки грошей в голові, стільки грошей в гаманці». Спілкуючись з багатьма своїми клієнтами по бізнесу, на консультаціях, на навчаннях, я помітила, що до фінансових проблем в житті, до банкрутства, до злиднів людей привели певні патерни поведінки. У людей були однакові звички. Якщо зараз в цьому відео ви почуєте щось про себе, ви почуєте, що якісь звички – це про вас, то подумайте, як вам їх раз і назавжди викоренити із життя. І що нового ви хотіли б принести в своє життя на їх місце. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці комусь із вас я сьогодні подарую подарунок. Перша звичка, яка є у всіх бідних людей, вони не ставлять собі цілі. Від них можна почути «поживем, побачим», «ніхто не знає, що буде завтра». Ці люди не готові брати відповідальність за своє життя і живуть, як то кажуть, на авось. Вони не знають, на що вони будуть жити, коли вийдуть на пенсію. Вони не знають, що буде завтра з ними в їх житті, тому що вони не планують, не ставлять собі цілі. І про таких людей можна сказати, що не вони керують своїм життям, а життя керує ними. І ось куди життя їх занесе, там вони й будуть. І це насправді дуже і дуже сумно. Друга звичка, яка неминуче приведе вас до злиднів, це засудження багатих людей і засудження великих грошей. Мозок – це унікальна потужна машина, яка взагалі вам в житті може дасть все, що ви тільки захочете. І коли ви йому показуєте, що великі гроші – це не окей, ви це засуджуєте, то, звичайно, ніколи ваш мозок вам цих грошей не заробить. Тому запрошую вас на свій марафон в кінці липня, для того, щоб ви розібрались, як працює ваш мозок і як зробити так, щоб він перестав саботувати процеси і нарешті допоміг вам втілювати ваші мрії в реальність. Третя звичка і причина бідності – це перекладати відповідальність за свої фінанси на когось іншого. На чоловіка або на дружину. Взагалі, ось це проблема нашого суспільства, що люди чомусь вважають, що прийде хтось і він спасе їх фінансове становище. Люди чомусь вважають, що є хтось, хто краще знає, куди і як їм треба вкладати і розпоряджатись грошима.
Звичайно, це виникає через те, що у людей, у більшості людей, немає базових навичок і знань з фінансової грамотності. Тому вони несуть свої гроші кудись, віддають свої гроші комусь, щоб цей хтось з ними щось зробив. І самі вони не знають, що отримають в результаті. Звичайно, ця стратегія веде до того, що люди будуть тільки втрачати гроші. Як кінцевий результат, якщо ви не довіряєте собі з фінансами, ви їх втратите. Тому що неможливо в житті утримати те, з чим ви собі не довіряєте. Четверта звичка, яка веде всіх людей до бідності, це не рахувати гроші. Чомусь люди думають, що багаті люди не рахують гроші. Насправді, багаті люди, вони тому і багаті, що вони правильно вміють рахувати свої гроші. І коли ви вважаєте ведення бюджету чимось занадто, не знаю, там прискіпливим або буквоїдством, коли ви стаєте в таку позицію там, там, де ви вище за гроші, вище за те, щоб рахувати гроші, ось тут насправді починаються проблеми. Чому? Тому що якщо у вас на маленькому бюджеті нема правильної фінансової моделі, яка б працювала, якщо вам завжди не вистачає зараз грошей, то коли у вас збільшаться доходи, повірте мені, нічого не зміниться. Тому що вибудовувати правильну фінансову модель треба на маленькому бюджеті. І чим раніше ви це зрозумієте і прийдете до цього, тим більших проблем ви зможете уникнути далі в своєму житті. І п'ята, остання звичка всіх бідних людей – вони чекають кращих часів, або вони хочуть повернутися в минуле, тому що як же там було добре, як же ми колись раніше жили, ось як раніше було, зараз все не так, життя змінилось. Ці люди застрягли в минулому. Вони не хочуть бачити, не хочуть шукати нових перспектив. Вони дуже часто згадують події, які колись відбувались з ними в житті. Вони сидять і просто кажуть, що як же колись було добре, а зараз все не так. Ось ця тоска за минулим, вона не дає їм реалізовуватись в майбутньому. Ці люди не сприймають цієї реальності, яка є зараз, і всі свої ресурси, енергію, увагу вони кинули на те, щоб згадувати, як же було в минулому. Якщо ці люди є серед вас, або, можливо, це навіть ви, запитайте зараз себе, будь ласка, а як те, що я сижу і тоскую за минулим, допоможе мені в майбутньому досягти моїх цілей? І дайте собі чесну відповідь на це питання.
Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і зробіть репост цього відео до себе в сторіс в інстаграм, щоб допомогти якомога більшій кількості людей нарешті прокинутись і почати змінювати своє життя на краще. Серед тих, хто сьогодні зробить репост, я рандомно розіграю один подарунок. Ну і не пропускайте мої нові відео, тому що буде дуже і дуже цікаво.